Номер 89. Бурундук запасає на зиму 6 кг зерна, приносячи його в нору в защічних мішечках. За один раз бурундук приносить 10 грамів зерна. Скільки кілометрів має подолати бурундук, щоб зробити зимовий запас, якщо відстань від нірки до поля 50 метрів? Дізнайся, хто такий бурундук. Бурундук – це тваринка, гризун, родич вивірки, тобто білки. Їх є багато видів, але на території України вони не зустрічаються. А ще вони взимку сплять. А навіщо ж тоді бурундук запасає на зиму 6 кілограмів зерна? А інколи прокидається. А ще коли він весною прокидається, то вже йому хочеться їсти. То йому треба 6 кілограмів зерна. А де він бере зерно? На полі. І за один раз він приносить 10 грамів зерна. А скільки разів йому треба принести по 10 грамів, невідомо. Невідоме число ми можемо замінити буквою. І оце тоді 6 кілограмів. Це дорівнює 6 кілограмів. Вийшло рівняння, але ми не можемо його розв'язати, тому що числа іменовані. Але ім'я чисел різне. Але ми можемо легко 6 кілограмів перетворити в грами, тому що кіло – це префікс, і ми знаємо, що кіло означає помножити на 1000. 6 тисяч грамів запасає бурундук на зиму, по 10 грамів приносить у нірку кожного разу. Скільки разів він ходить до поля, невідомо. Перепишемо ще разочок. 6 тисяч дорівнює 10х. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Або і ліву, і праву частини рівності поділити на одне й те саме число, що не дорівнює нулю. Нам треба поділити на 10. Тому 10 поділити на 10 вийде тільки 1х. І ліву частину рівності поділимо на 10. І отримаємо відповідь х дорівнює 600. 600 разів бігає бурундук до поля, а до поля 50 метрів. А ще ж треба повернутися назад, то помножимо на 2. І так 600 разів. 50 метрів помножити на 2 – 100 метрів. І треба помножити на 600. Отримаємо 60 тисяч метрів. А нас питають, скільки кілометрів. То ми повинні записати відповідь у кілометрах. 60 кілометрів Має подолати бурундук, щоб зібрати 6 кілограмів зерна? Дуже легко. Напишіть, будь ласка, відповідь самі. Молодці.